Добрий день всім любителям історії, з вами Миколаївський історичний музей і гурток «Історична реконструкція». Ми продовжуємо серію відео про галявину казок і сьогодні будемо знайомити вас з історією домовика, історичним походженням та, звичайно ж, авторською казкою від самого його розробника і скульптора. Домовик – це дух-охоронець житла. Його культ походить від культу предків, які вірили, що душі померлих пращурів охороняють дім і сім'ю. У слов'янській міфології домовик виконував роль господаря хати, якого слід було вшанувати, щоб мати добробут. Маленький дідок, покритий шерстю, іноді з хвостиком, жив у печі, під порогом, на горищі чи за піччю. Його можна було побачити лише випадково, зазвичай він ховався від людей. Якщо сім'я ставилася до домовика з повагою, він допомагав, стеріг худобу, оберігав дім від злодіїв, підказував сни. Якщо сварилися, не дотримувалися чистоти, домовик бешкетував, ховав речі, душив уночі, лякав худобу. Важливим був обряд переселення домовика під час переїзду. Господиня кликала його із собою словами «Домовичку, ходімо із нами». У весільних обрядах наречена приносила жертву домовикові, що він прийняв її у новій хаті. У дев'ятнадцятому столітті етнографи, наприклад, Костомаров, Чубинський, записували безліч легенд про домовика. Навіть у двадцятому столітті старші селяни вважали, що хатні шумки – це витівки домовика. У сучасному фольклорі він часто виступає і фігурує як добрий дух оселі, свого роду український аналог гобіта чи кельтських брауні. А зараз ми розкажемо вам про домовика і його дивомашину в Миколаївській громаді. Домовик Панько жив у цій хаті вже скільки років, що навіть і сам не пам'ятав. Його дім був його фортецею. Кожен куточок, кожен камінчик, кожна тріщинка в підлозі була знайома. Він знав, де живе павучок і де захований старий ґудзик. Кожної ночі, коли господарі спали, він брав свій старий пошарпаний віник і починав свою роботу. Сміття, пил, павутина – все зникало. І Панько був упевнений, що ніхто не зробить цю роботу краще, ніж він. Так тривало сотні років. Але одного дня господиня принесла дивний, круглий, блискучий предмет. Він виглядав, як маленька чорна черепаха. Господиня назвала його роботом-пилососом і сказала, що він буде допомагати їй прибирати. Панько був обурений. Що ж це за помічник? Він же справляється. Усю ніч він дивиться на нього з-під ліжка, а коли той почав їздити, Панько взяв свій віник і почав намагатися його відштовхнути. Але робот був впертим. Він їхав далі, незважаючи на старання домовика.
Він заїжджав під диван, куди не діставав навіть його віник, і збирав пил, про який Панько навіть і не знав. Домовик був розлючений. Він підкладав йому маленькі мотузки, щоб той застряг, але робот, немов живий, умів обходити перешкоди і продовжував свою роботу. Панько не зрозумів. Він звик, що його праця – це його сенс, і ця машина прибрала в нього сенс. Та одного вечора, сидячи на стільці, Панько побачив, як робот намагається заїхати в темний куток за шафою, де завжди було багато пилу, але постійно застрягав. Панько спочатку зрадів, а потім відчув дивне співчуття. Він підійшов і тихо, майже непомітно відсунув маленьку скриньку, що заважала роботу. І машина, немов подякувавши, заїхала в куточок і вичистила його. У ту ніч почали працювати разом. Робот їздив по кімнаті, збираючи пил звідки, де тільки міг, а Панько керував ним, відсовуючи дрібні предмети, що заважали йому. Навіть найдальніші кутки засяяли чистотою. На ранок, коли господарі прокинулися, хата була ідеально чистою, і вони не могли повірити своїм очам. Вони не знали, що стара традиція і нова технологія знайшли нову гармонію. Панько зрозумів, що його сенс не в тому, щоб робити все самому, а в тому, щоб допомагати. І тепер його робота була ще важливішою, бо вона була не про битву, а про співпрацю. Панько і його новий друг тепер прибирали разом. Один за, один за допомогою віника, інший за допомогою технології. І разом вони робили свій дім кращий, ніж будь-коли.